Чому там трієчка, да? От якби, якщо бачили афішу, чому там трієчка? Ну, по-перше, це трохи символічно, бо це е, саме третя виставка в нашій галереї пана Олександра. І е, ми обрали роботу, де під назвою, вона називається «Бесіда», але Сан Санич називає її «Спогади трьох молодиць». Я хочу запросити його до слова. Хто не знає, я хочу сказати коротко. Галерея «Склад номер п'ять» не відбулася би, якби не було е, пана Олександра. Це правда, я не надрігаюся. Ну, я, я всім про це кажу і буду повторювати постійно. Коли виникла ця ідея про відкриття галереї, всі казали, так, класно, давай роби. А пан Олександр каже, так, класно, давай роби. І він прийшов і почав робити. Хто там може зайти в Instagram, побачити історію, те, що тут відбувалося до відкриття. Ще дуже допомагала пані фотографка Аня Веретильник. Так, вони теж приходили тут, прибирали, вимивали ці всі моменти. Ну, тут, тут зараз воно виглядає так, ну, типа, боже, що це за лофт? Ну, тут якби просто так, таке і було. Ну, насправді було не тут було набагато гірше. От. Даю слово Сан Саничу, бо я щось заговорився.
Не знаю, щось в мене такий стан, зараз би нам перемоги трошки. Не перемір'я, а перемоги чомусь хочеться. От. Виставка, ну так, в принципі, я не планував її, але я радий, що тут приходить все ж таки трошки в більшості молодь, яка чомусь щось в музей приходимо самі, художники, між собою. А тут трошки молодь інше підходить. Не треба хвалеб, не треба не це. Якщо комусь не подобається, то це мені краще. Оце б мені сподобалось. Як хтось би критикував, чому, от пояснили би, знаєте, я дякую всім, що прийшли.
А хто приймав участь у тихому благодійному аукціоні? О, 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 я, я вас, я вас пам'ятаю, у вас навіть робота є. Давайте ми це повторимо, так? Так, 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 так. Ми оберемо, думаю, до двадцяти робіт, які тут висять. Хто не підписаний на наш Facebook, Instagram, підписуйтеся, ми там виставимо а, інформацію про оголошення тихого аукціону. Буде все, як і минулий раз. Там буде крок в сто гривень, а, але там будуть невеличкі зміни. Зміни будуть в тому, що ми зробимо зараз не сто відсотків, а п'ятдесят відсотків буде автору. Ви ж не проти, так, Сан Саныч?
Ну, на, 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 на матеріали, бо ми зробимо п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят автору і п'ятдесят ми направимо на Зе Се У. Що це буде? Це буде або, так як ми друкуємо, виготовляємо детальки з три де, скоріш за все, ми пустимо це на наші потреби. А якщо ми назбираємо ще трошки більше, це все залежить від е, учасників, то ми тоді ще щось придбаємо таке для перемоги, як казав Сан Санич.